В школах нашого міста одним з уроків є урок допризовної підготовки, на якому старшокласники проходять бойову підготовку. Починається вона з занять строєвої підготовки. Потім протягом навчального року їх навчають військовій справі, розповідають про види зброї, навчають з нею поводитися. Заключним етапом підготовки є стрільби, які відбуваються на навчальному полігоні, розміщеному за межами міста Охтирка.
Перед випуском із школи якраз закінчиться їх підготовка до служби в Збройних силах України.
До цього учні проходили лише теорію, а тут справжнісінька зброя і ситуації, наближені до дійсно бойових дій. Участь в стрільбах беруть не лише учні нашого міста, а й всього району.
Допризивна молодь виконувала сьогодні стрільби не тільки міста, а й району. Ви знаєте, що зараз якраз найбільш важлива якраз ситуація, коли люди повинні знати, як поводитися зброєю, як захищати свою родину, батьківщину. Вот. Сьогодні вони виконали практично стрільби, вони не будуть боятися зброї.
На полігоні діти не лише стріляють, а й знайомляться з поведінкою під час газової чи хімічної атаки. Для проведення стрільб в цьому році були виділені бойова зброя і справжнісінькі бойові патрони. Також військові підготували і саме стрільбище, а інструкторами по навчанню стали досвідчені військові офіцери. Під час польового виходу старшокласникам продемонстрували постріли з автомату Калашнікова, розповіли, як працює рація. Захід відбувався з суровим дотриманням правил безпеки. Саме тому перед початком стрільб військові провели зі школярами заняття по заходам безпеки і умов виконання вправи стрільб. Крім стрільби, на заняттях з допризовної підготовки учні вивчають систему військових звань, вчаться орієнтуватися на місцевості і правильно надавати першу медичну допомогу. На думку військових, такі заняття виховують учнів справжніми захисниками вітчизни.